Пішли на вимушені канікули. Від сьогодні школи Буковини закрито. У регіоні вирує грип та респіраторна вірусна інфекція. І хоча про епідемію поки що говорити зарано, твердять медики, та кількість хворих невпинно зростає. Порівняно з цим же періодом минулого року недужих нині на 20% більше. До лікарень ушпиталено 150 буковинців. Більшість з них – діти. По області ходить вірус H3N2. Спочатку підіймається дуже висока температура, аж до 40, а на четвертий і п'ятий день починається ускладнення. За перших ознак медики радять негайно звертатись до лікарень.
Ми маємо тоді справу з вогнищем і підвогнищем. 20% відсутності дітей, ну, знову ж таки, з приводу захворювання, це автоматично повинно закриватися заклад.
Аби загасити спалах вірусу, школи закрили і в самих Чернівцях, і по всій області. Попередньо карантин триватиме до кінця тижня.